Отож, хто там хотів за <clears throat> талани, попередню модель. Жаркі, не жаркі. Я з одинадцятої ранку пройшовся, зараз шістнадцята сорок сім. Ось, якщо подивитися, наскільки вони вогкі. Ну, думаю, видно буде. А, шкарпетки на дотик вогкуваті, але вони в парі для даних черевиків розроблялися, як не дивно, тому воно в парі нормально працює. Воно здається, що ніби жаркувато, але все окей. У нас погода тепла, тому я думаю, не буде видно того, що має випаровуватись діло. Ну, тут все по стандарту. Старі, як не дивно, вже трохи тріскаються. Таке. Доходимо.